Погодка сьогодні знову така. Мені прохолодно. Реально. Ой, заїлося. Ой, просто м, клас. Дивіться, який пісочок. Дуже широкий. Людей практично немає. І сонечка також немає. Коротше, не наважилася зайти сьогодні ще в море. Їм зараз абрикоска смачна. Маю з подружкою зідзвонитися, домовилася по київському часу у, о сьомій годині вечора. Це у нас, ну, почти шість. М. Якась мишка побіжала така маленька. Ось. Буде три дня мені хороша погода, післязавтра. Манік треба зробити, не зробила. Мені хочеться яскраво такий е, е, лак. Ну, я, я лаком тільки фарбуюсь. Яскраво салатові хочу нігті. Сьогодні в Росман піду подивлюся. М. Прям буде гарно. Дуже швидко тут час якось а, проходить. Дуже швидко. Шторм. Ну, як не шторм, це підвіска, виходить. Дуже е, користуються популярністю такі намети від вітру. Я забула, як вони називаються. Так як я в Одесі, е, в Україні не бачила. Ну, тут дуже сильний вітри. Небо таке блакитне-блакитне, класно. Але немає спеки такої, знаєте, немає тут. Ну, Дубай нагрілася. Сюди. Зовсім інакший клімат.
Скажімо так, сюди можна приїхати наступний раз, ще раз приїхати, відпочити тут. Але так як в мене житло знаходиться далеко від моря, то мені це мінус для мене великий. Я люблю, коли виходжу на балкон і бачу море з вікна, з балкону, або там, якщо йти п'ять, ну, п'ять-десять хвилин до моря, ну, десять це максимум. Ось. А виходить, дуже далеко йти пішки. І це також є такий мінус для мене. Тому наступний раз, якщо сюди я приїду на Балтійське море, то тільки десь поселятися поряд з, з морем. Тому що тоді, коли я поселялася, не було вже. Дуже розбирають, дуже будинки всі житло розбирають. Дуже багато, говорю, іноземців сюди приїжджають, відпочивають. Ось Україна, Литва, Словаччина, Чехія, німці. Погода в Колобжег дуже непередбачувана і вона різна, тому довіряти їй не варто. В першій половині дня може бути сонце, спекотно, в другій половині дня вже дощ, всередині дня може бути, не знаю, вітер, а потім знову може бути тепло. Тобто дуже змінюється погода в моменті просто. Там вже сонечко появилось, тому що цілий день був такий дощ, дуже такий, знаєте, сильний, якісь манекени стоять золоті. Дуже багато різних, різних таких магнитиків, магніти. Дуже смачне американські льоди. Ось це морозиво дуже класне, я його куштувала. Море, до речі, дуже тепле, але ніхто не, не плаває, тому що погода змінилася, ну, тобто був дощ, а коли йде дощ, то море тоді найтепліше, тепліше, ніж вчора було, коли було сонце, то десь, ну так здається, по крайній мірі. Морозива різні. На пляжі нікого немає, коли погода дощик, але даремно, тому що вода дуже тепла. Ну, ось я стою, зараз буду, до речі, плавати. Вода дуже тепла і дуже гарна.
Що люди бояться плавати, а насправді вода дуже класна. І, і вдень ніхто не плавав, але вдень був дощ. Але зараз вода дуже тепла. Ну, наспра- насправді вода класна. І нікого немає з людей. Зараз буду купатися. Я йду до своїх речей. Тут. Так, покупалася трішечки на морі. У мене голова ще не висохла, волосся. На морі, крім мене, сьогодні ніхто не плавав, тому що вода, ну, така сама, як вчора, тільки що не, не було сонця, тому що цілий день сьогодні ляв дощ. Так, у мене там свої речі, у мене штани намокли, я заходила просто в... Хотіла перевірити, чи вода тепла, і мене так повністю хвилею так на мене, так на ноги. Ну що, трішечки позасмагала і захотілося їсти. Зараз чекаю на кебаб, вегетаріанський замовила. А, ось, трішечки поїм і далі. Хочу поплавати, бо ще не плавала. Ну так, заходиш, вода зимна, але потім, потім вона здається більш тепла. А коли льодяний вітер, то а, холодно. От реально холодно, коли льодяний вітер. Ну, я не можу сказати, що там наступного разу я капець як хочу повернутися, що мені дуже сильно там сподобалось Балтійське море. Воно класне, воно чудове. Але мені б хотілося наступний раз жити десь ближче біля моря, десь, е, е, де більш сонячно, чи що, тому що район мені сам по собі, там, де я живу, не подобається. Там просто енергія зовсім іна-, інакша, ніж сюди приїжджаю, в мене піднімається настрій, а там мені якось сумно. Чекаю, чекаю. Ось, і тому від дуже важливо, де ти живеш. Ну, у мене нема такого, знаєте, що, типу, е, неважливо, де жити, де, е, ну, що неважливо, де жити, аби тільки море, там все, все рівно ти приходиш, тільки ночуєш, та все. Ні. Все дуже, всі такі моменти дуже важливі, тому що, але, ну, такі, за певних обставин я зараз е, живу там, де я живу, але, говорю, було б класно, якби жити саме біля моря. Це було б ідеально просто біля моря жити, тому, можливо, мені більше сподобалося. А так як далеченько від моря і район мені сам не подобається, то ні. Я вважаю, якщо їхати на море, то тільки біля моря потрібно селитися. Ну, це такі з таких моментів негативних, але це можна, ну, мої помилки там не робити, допустимо, а зробити так, як ви вважаєте за потрібне, як вам зручно. Ось, потім, що ще? А, вітер, сильний льодяний вітер, дуже льодяний. У мене І дуже швидко час плине, дуже швидко час плине. Я не знаю, тут, мабуть, якесь географічне поле знаходиться в такій точці, де дуже швидко час іде. Загального розвитку приїхати на Балтійське море варто, побачити його таке, яке воно є насправді. І ось так, ось так, ось так. Мені дуже приємно, що дуже класні коментарі ви мені пишете і підтримуєте мене. Це просто, знаєте, от буває, нема просто настрою, заходиш, подивишся там на YouTube, бачиш коментар класний, і все, тобі зробив, людина зробила день. Хоча, ну, я не, я не, я не знаю, хто мені пише, я не знайома з вами так особисто, але коли ви мені залишаєте коментарі, знаєте, що ви мені цим робите день. У мене просто посмішка, в мене підняте, ну, і в мене, я реально ось, я така, знаєте, ніби сама по собі, сама по собі, але насправді так приємно, коли ви пишете коментарі позитивні, тому що в мене, ну, реально це піднімає настрій, дух піднімає. Хочеться більше знімати класних відео. Ну, класне відео буде тоді, коли в мене класно там день проходить, тому в мене є бажання знімати, ось. Тому є стимул класно жити. Рибки тут немає, тут тільки така, знаєте, в клярі продається риба, в клярі, і, ну, вона з картоплею фрі подається. І така копчена, гаряче копчення, тут а, відразу рибу коптять, такі коптельні стоять, і вона свіженька, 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 її відразу готують, і вона така гаряча получається. Нема такого, такої засмаги, як я хотілося, але так трішечки. Ой, трішечки, хоч трішечки. Але так Таня довго йде, що можна здуріти. Здуріти можна, здуріти. А то що ви мені писали, ну, там хтось якийсь, хтось писав щось за війну, за що я, як так можна. Ну, ви знаєте, реально, коли війна закінчиться, люди, ви що? Ну, я звертаюся до тих, хто мені пише. Ви реально, ви провидець, ви знаєте, коли це все закінчиться.